Кримінальні випадки для Снятина не є частими, тому про пригоду на вулиці Стефаника дізналися одразу. Шахраї діяли зухвало, вони телефонували до жертв та вимагали отримати пін-коди. Люди відсилали їм смсом свої пін-коди, ну а ті вже в свою чергу отримували гроші з банкоматів.
Операція без карточки, вона нажимає. Вводиться номер мобільного телефону потерпілої, тобто людей, яких е, здійснюють е, роз- е, розвід. Вводять номер мобільного телефону, нажимають далі, відповідно СМ- приходить повідомлення людині. І е, вже з кодом, чотиризначним кодом. Людина надає затриманим коди, відповідно вони знімають, вводять суму і знімають гроші.
Саме так і виглядає процедура шахрайства. Троє молодиків, уродженці нашої області, таким способом заробляли собі на життя. Оперативники кажуть, що за ними не одна махінація з викраденням грошей у клієнтів банків. За молодиками стежили кілька днів і ось у Снятині взяли, як то кажуть, на гарячому.
Було затримано трьох чоловік, жителів Івано-Франківської області, які здійснили зняття грошових коштів з банкомату Приватбанку за допомогою операції без карточки. От, е, які своїми діями у жителів Івано-Франківської області та е, жителів України з- е, здійснюють, заволодівають, ну, тобто здійснюють у людей, е, так називаємо, розводять їх, і люди надають відповідні коди для того, щоб вони зняли гроші.
Що чекає на шахраїв, має визначити суд, а поки ведеться слідство. Однак, без сумнівів, вирок буде справедливим, запевняють міліціонери. Зі Снятина Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».